Фрідман і Авен продадуть своєму діловому партнеру Косогову свої долі в Альфа-банку. Це 178 мільярдів рублями або 2,34 мільярдів доларів, заявила Financial Times. Хочуть зробити все можливе, щоб позбутись всіх активів, які в них є, щоб з них зняли санкції. Невзоров заявив, що його не цікавлять розборки хороших русских. Сам то він вже не хороший русский, давно отримавши громадянство і швидко за кордон перебравшись, а міг би бути добровольцем ЗСУ, і вік дозволяє, патріотизм нібито є в наявності. Але рішив читати лекції про всяких хороших і поганих руських по світу. Як він сказав, свой кукольный театр они играют в пустом зале. Даже самый маленький, самый безвестный ВСУшник меняет мир круче и заметнее, чем все они вместе взятые. Мається на увазі вместе взятые они — это хорошие русские. От такі от ватно-скрепні діла Ерефії разом з їхніми хорошими русскими.